Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
У казковому лісі жив зайчик-побігайчик. У нього був день народження. Зайчик покликав до себе всіх друзів. Ура! У мене день народження! Друзі, приходьте до мене на свято. Я буду радий всіх вас побачити. Поки зайчик пішов готуватися до свята, до нього на гостину першим завітав п'ятачок. Побачивши торт, він одразу почав його їсти брудними лапками, поки весь не з'їв. Коли до зайчика прийшли звірята, торта вже не було. Ой, як смачно пахне, а де ж торт? Я хотів був його тільки скуштувати і не помітив, як весь з'їв. Як тобі не соромно, ти навіть нас не дочекався, сказав зайчик. Хіба так поводяться, так не можна вчиняти, каже їжачок. Вибачте мене, друзі, я більше так не буду. Зараз я принесу для тебе, зайчику, новий торт. Звичайно, друзі пробачили п'ятачка, але вночі у нього дуже заболів живіт. До п'ятачка завітали мікроби, адже він їв торт брудними лапками. Мікроби весело реготали, чіпали його за животик, було дуже боляче. Довелось викликати лікаря. Тільки побачивши його, мікроби зникли. Лікар кіт поставив укол п'ятачку і дав пігулку. І сказав: пам'ятай, лише від води і мила всі мікроби гинуть. Діти, давайте пограємо в гру, чого бояться, а чого не бояться мікроби. Бачите, які брудні лапи в собачки? Мікроб зовсім бруду не боїться, він радіє йому.
А подивіться, як він тікає від мила. Мікроби бояться мила. Ви вже знаєте, малята, що від зубної пасти гинуть мікроби на зубках. Треба чистити їх двічі на день. А ось брудного посуду, подивіться, він зовсім не боїться. Треба швидше його помити. Шампунь. Боїться його мікроб? Так, звичайно. Дивіться, як тікає. Також мікроби бояться різних антисептиків. Зовсім не боїться мікроб бруду на одязі, тому одяг треба прати, щоб він був чистим. Від води і мила всі мікроби гинуть. Тікає мікроб від водички. А ще мікроби бояться йоду, зеленки, тому ранки треба обробляти. Подивіться, мікроби живуть на смітниках, тому що їм дуже подобається бруд. Також мікроби не бояться низьких температур, деякі з них виживають. А ось високих температур мікроби бояться і гинуть. Тому воду треба кип'ятити, тоді всі мікроби загинуть.
Хто їсть фрукти не помиті, рук не миє, добре робить. Він найкращий друг на світі. Мі-мі-мі-мі-мі мікроба. Поклади не мите в ротик, оближи брудне й побачиш, як стрибну я в твій животик і відчуєш, як там скачу. Хова! Хова! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Гляньте швидко, мікроскопчик, там на вас чекає диво. Всім привіт, це я мікробчик, і розумний, і красивий. Ні-ні-ні, налийте воду, киньте мило, не жартуйте, чистоти боюсь я зрода. Ай-яй-яй, ой, рятуйте! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб.
Я такий класний! Бігом зі мною всім дружить! Як з мікробами дружити, від мікробів лиш хвороби. Ми не хочемо хворіти, утікайте всі мікроби! Будем ручки завжди мило мити, щоби не добрався до животиків мікроб. А ми здорові, чемні діти і не хочемо хворіти. Мікробахам, барабахам скажем стоп. А я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. А дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили. І зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб.
Діти, давайте допоможемо п'ятачку вибрати предмети, які допомагають нам бути чистими і боротися з мікробами. Мило. Діти, як ви вважаєте, перший звук М, М голосний чи приголосний? Так, приголосний, він не співає. А останній звук мило, о, співає, значить, це голосний. А всього в слові мило 4 звуки. Який перший звук в слові губка? Г, Г. Правильно, приголосний. А останній губка, а. Голосний, так, позначаємо його кружечком. Подивіться, діти, а в слові рушник 6 звуків. Який перший? Рушник. Р, Р, Р. Приголосний, правильно. А останній рушник. К, К, К. К теж приголосний. Правильно. Молодці, малята. А який же перший звук в слові паста? П, П. Він співає чи ні? Ні, тому це приголосний. А останній звук паста, а, співає. Це голосний. Давайте подивимось, як малята дотримуються чистоти. Складемо речення за схемою. Що робить хлопчик? Хлопчик чистить зуби. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, 3. А що робить цей хлопчик, малята? Зверніть увагу, що в реченні повинно бути 2 слова. Так, хлопчик вмивається. В кінці речення ставимо крапочку.
Що робить дівчинка? Дівчинка миє руки. Діти, перше слово ми так позначаємо, тому що речення пишеться з великої букви. А ця дівчинка що робить? Правильно, дівчинка миє яблуко, тому що овочі і фрукти треба вживати чистими. В цьому реченні три слова. А що робить хлопчик? Хлопчик приймає душ. А зараз, діти, давайте визначимо, з яких звуків складається слово душ. В цьому слові три звуки. Перший д, д, д. Правильно, приголосний. Другий звук ду, у. Так, голосний. І останній звук який? Душ, ш, ш, ш. Не співає, значить, приголосний. Молодці, малята. Діти, тепер п'ятачок завжди чистить зубки, миє лапки, купається. Він зрозумів, що мікроби живуть усюди, де багато бруду. Той, хто руки не помиє, їх ковтає і хворіє.
Як з мікробами дружити, від мікробів лиш хвороби. Ми не хочемо хворіти, утікайте всі мікроби! Будем ручки завжди мило мити, щоби не добрався до животиків мікроб. А ми здорові чемні діти і не хочемо хворіти. Мікробахам, барабахам скажем стоп.